Вітаю вас на каналі Буденний Хаосит. В нас сьогодні на анбоксі коробочка байків Dark Angelів Command Squad Ravenwing. Хлопці у нас дуже круті. В нас ці байки це є еліта Dark Angelів. Так як в Dark Angelів більше всього моторизованої техніки, ГВ цей набор просто напхало масою класних бійців, закачок, варіацій. Це дуже жирна коробочка. В принципі, як і майже всі коробочки Dark Angelів. Десь в куточку плачуть хаосити. Дивимося. Що в нас тут можна зібрати? Можна апотекарія, можна трьох звичайних байкерів. В нас є дуже багато крутих бійців. Можна буде зібрати знаменосця, багато класних штук, і зараз ми їх роздивимося. Вміст коробочки. Листочок декалей. Ці декалі будуть входити в кожен набор Dark Angelів. Три підставки 75 мм. Інструкція. Краєм ока ви можете подивитися. Закачок тут просто багато, бійців вагон, як завжди. В нас є три ливничка, переходимо одразу до першого. Байки збираються у нас з двох половинок. На відміну від хаоситських, в хаоситських будуть колесики вклеюватись віддільно. Тут дуже багато різного декору. Десь тут буде картинка старого набору. В старому наборі, до речі, було більше апгрейд паків для дредноута, для лендспідера та для різної техніки декору більше, ніж самих байків. Що ж, повертаємося до анбоксу. Ми можемо побачити, що нам завезли цілих 4 спини, на котрі ви будете ставити нагрудники, що є досить круто і незвично. Руки під різний хват, абсолютно різний, вправу, в ліву руку, під різним кутом. Просто жир, смачно. Дивимось далі. Вихлопні труби в нас клеяться віддільно, їх уже не треба сверлити, вони зроблені з такими от рішоточками. Декор для ваших байків або ж для ваших пілотів, це для... А ні, це вже буде декор для шолому, вибачаюсь. Дивимося, що у нас далі є з класного. Один хлопець у нас буде як прям ветеран сквад в цьому банному халаті. Дивимось далі. Завезли дуже круті пістолети під ліву, під праву руку. Особисто мені подобається оцей з величезним магазином. Пістолети це дуже гарно, а ще коли їх дають під різний хват. Що ще у нас тут є гарного? Пістолети, які в кобурі. Поки плазми я в цьому наборі не бачив у вигляді пістолета, але плазми багато тут є. Самі підсумки. Підсумки у нас стилізовані під дарків, але є й звичайні. Після зборки залишиться бійців просто вагон для моїх конверсій. Дивимося, що тут є ще. Рулі. Вони у нас ідуть під різний хват. Дивіться, де ви таке раніше бачили в старих байках. Насчет оутрайдерів не впевнений, але дивіться. В праву руку, в ліву руку, в яку хочеш. Тут ГВ просто постарались. Я знаю, що ГВ дуже любить Даркангелів. Ідемо далі.
Наш другий ливничок уже трошки цікавіший і відрізняється. В нас є крила, які ми клеїмо на спинки наших мотоциклів, тобто на задню частину. І відмічу я окремий під апотекарія, так як в цьому наборі буде апотекарій. Просто подивіться на дизайн цих нагрудників, не дивлячись, що це не примаріси, це карлани, вони просто шикарні. Де ви таке в примарісів бачили, подивіться, які вони круті. Особисто мені ось цей подобається, самий нижній. Дивимось далі, в нас є три пілота, тобто в нас є один як ветеран, і ножки для трьох звичайних, і при можливості, якщо ви дістанете де ще один байк, ви можете зібрати четвертий. Ідемо далі, що тут хорошого? Цілих 5 бекпаків, ви просто подивіться, як файно фарширують техніку і взагалі всі модельки дарків. Ось цей мені подобається, бекпак для нашого апотекарія. Відмічу ще цей з цією штучкою молитовничком, мені дуже подобається, більше всього, мабуть, із цього набору, окрім апотекарія. Наші плечики, просто подивіться, скільки завезли плечей для трьох хлопців. Ідемо далі. Плазми. В цьому наборі в нас в байків замість комбі-болтерів є плазми, які в нас вставляються в передню носову частину. Відмічу, не на всіх байках одинаковий дизайн саме кришечок над колесом. Саме ці ж бронещитки, козирьочки наші, є в двох варіантах. Є з мечами, є трохи інший. Покажу вам на наступному ливничку. І можу відмітити, що цей набор просто нафарширували шоломами. Дивіться, раз. Ось що в нас тут є хорошого. Голови без шоломів. Просто шоломи МК-6 Corvus. Легендарні шоломи, мабуть, багато хто їх не любить, але я відношусь до тих людей, котрі їх просто обожнюють. Ви просто подивіться, окремо для апотекарія, окремо різним стилем, різними значками. Це дуже круто. Що нам тут ще нафарширували? Що вам ще тут можна з хорошого показати? І ось є в нас ще такий декор, як сервочереп, який ми можемо теж вставити в байк як декор, або використати десь на техніці. І посміхається в куточку Хаосит Альфарій. Тут є гранати, підсумки, різні прикольні штучки для декору наших хлопців. Так, і, мабуть, самий останній смачний ливничок. Ось, це те, що я вам казав. Тут у нас сервочерепок, трохи відрізняється дизайн, дизайн просто крутий. Тут уже є цілих 4 носові частини. А ви спитаєте, чому 4, байка ж 3? А я вам скажу чому. Тут ви ставите плазми, а тут ви можете поставити гранатомет. Ось це магазин і частина від нього. Тобто у нас один байк може бути з гранатометом, інші всі в нас ідуть з плазмами. Це в нас декор для апотекарія, його наркетці, баночки для прогеноїдів, його аптечки, ауспекс, який ви можете ставити кому завгодно. Тут дуже багато різних підсумків, різних декоративних штучок.
Класика, аугментована рука, але штандартом. Хочу на ньому зупинитись. Подивіться, який штандарт у нас класний. Всі, мабуть, художники зараз трусяться і дивляться, як це фарбувати, але ГВ зробило вже півроботи, воно зробило це все випуклим і зручним для пофарбування. Так, Iron Halo, який ми будемо ставити, скоріш за все, нашому командиру. Цю штучку будуть тримати два декоративні міньйончика. Що у нас є ще? Булава, клівець. Правильно не пам'ятаю, як ця штучка буде називатися. Ось буду називати її клівець. Є у нас ось булава, все power, все під різний хват. Ви спитаєте, ну навіщо їх так багато? Вони йдуть під різні руки і під різний хват. Те ж саме з мечами. Відмічу цей меч особливий, у нього трохи інший профіль. І я вже за вас прочитаю. Тут написано на мечі "Дух Калібану". Ось такий у нас крутий меч, просто здоровий, класний, крутий. Ці мечі в дарків просто ще з чимось. Ще нам підігнали ось такі сувої молитовнички з кінжалом. Що можна ще з них виділити хорошого? Відмічу, де ж наші міньйончики. Десь у нас були міньйончики, зараз їх не бачу. Треба буде повернутися до попередніх ливничків. Так, ось вони. Пропустив вам таку штучку показати. В нас є два декоративні міньйончика, які будуть тримати Iron Halo. Так що ось на анбоксі в нас був набор байків. Байки у нас дуже круті, цілих три ливничка. Ви самі бачили, скільки тут бітців, скільки ГВ нам смачного відсипало. І я надіюсь, десь під кінець наступного тижня я їх зберу і ми розглянемо, як це все буде виглядати. Дякую вам за увагу, дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Всім дякую.